Ці школярі навіть не підозрюють, що у них в акваріумі живе ящірка, яка вміє розмовляти, і готова на все, щоб здійснити свою мрію. Це мультфільм «Лео». Погнали! Декілька школярів співають пісню про прощання з черговим навчальним роком і згадують найприємніші моменти, що відбувалися з ними під час навчання. Вони переходять до п'ятого класу і почуваються дуже дорослими. І ось настає їхній перший навчальний день. Тепер вони навчатимуться на другому поверсі. У їхньому класі є акваріум, у якому живуть ящірка Леонардо та черепаха Сквіртл. Вони не дуже люблять школярів, тому що вважають їх нудними, передбачуваними та дурними. Класна керівниця на ім'я місіс Салінас повідомляє дітям, що якщо вони добре навчатимуться, то наприкінці року поїдуть на екскурсію до парку «Чарівна країна». Леонардо помічає, що місіс Салінас вагітна, у неї вже є невеликий живіт, а ще вона постійно щось їсть. У якийсь момент її навіть починає нудити. Настає час батьківських зборів. Директор повідомляє, що місіс Салінас незабаром йде у декретну відпустку. Батьки шоковані такою новиною, а от школярі задоволені, бо збираються гарненько помучити нового вчителя. Леонардо раптово згадує, що він народився у 1949 році. З того часу минуло дуже багато років, і ящірка хоче дізнатися свій точний вік, щоб зрозуміти, старий він чи ще ні. Лео не вміє рахувати, тому натискає своїм язиком кнопку пожежної сигналізації. Школярі вирішують, що це навчальна тривога, і тікають із класом разом із акваріумом, у якому сидять Лео та Сквіртл. Наших героїв залишають біля кліток з іншими шкільними вихованцями – мишкою, жабкою, удавом, рибкою та кроликом. Леонардо просить друзів про допомогу. Йому потрібно дізнатися свій вік. За допомогою кролика він з'ясовує, що йому вже 74 роки. Це жахлива новина, адже це означає, що він уже зовсім старий. У Лео починається депресія. Він у розпачі, адже даремно витратив своє життя і не здійснив своїх мрій. Він дуже хотів би побачити справжнього равлика, побігати за мухами, побувати на морі, а ще, звичайно, показати свої таланти якійсь симпатичній самотці. У цей момент двері класу відчиняються, і на порозі з'являється величезна сива жінка в окулярах. Це їхня нова вчителька, міс Малкін. Дітям вона не подобається, і вони благають місіс Салінас не кидати їх. Справа в тому, що міс Малкін дуже строга, грізна та вимоглива. За допомогою маленького пилососа вона відбирає у школярів найцінніші для них речі, проганяє місіс Салінас та заявляє, що хтось із дітей зобов'язаний забрати на вихідні вихованці із акваріума. На її думку, це навчить школярів бути відповідальними. Сквіртл і Лео нажахані. Діти часом бувають дуже жорстокими і можуть знущатися над своїми домашніми улюбленцями.
Дуже балакуча дівчинка на ім'я Саммер погоджується взяти додому ящірку. Лео збирає свій обід і переміщається до маленької клітки. Дівчинку забирає зі школи тато. Вона залишає Леонардо у своїй кімнаті та йде обідати. Наш герой із надією дивиться на велике вікно. Він розминається, потягується та вибирається з клітки. Шлях до свободи відкритий. Ось тільки Лео не найшвидша ящірка на світі. Ближче до вечора він врешті-врешт доповзає до вікна. Проте зривається вниз і падає в коробку з серветками. Саммер за цей час встигає пообідати, подивитися кіно та розповісти сім'ї всі новини. Вона повертається до кімнати і бачить, що ящірки у клітці немає. Дівчинка всюди її шукає і нарешті помічає Лео на полиці. Від несподіванки він починає лаятися, і Саммер розуміє, що ця ящірка уміє розмовляти. Дівчинка кричить і панікує, але Лео благає її зберегти його секрет. Він бреше Саммер, що його може чути лише вона одна. Лео дає дівчинці корисну пораду. Їй треба менше розмовляти і більше слухати інших. Важливо ставити іншим людям запитання та щиро цікавитися їхнім життям. Тоді вона зможе стати найпопулярнішою дівчинкою у класі. Наступного дня Лео повертається у свій акваріум, і Сквіртл жартує з товариша, який так і не зміг втекти. Міс Малкін пересаджує учнів на нові місця та роздає їм величезні підручники. Після уроків Саммер дотримується поради Лео і намагається потоваришувати з однокласницями. І в неї це виходить. На уроці історії школярі жартують з міс Малкін і отримують від неї кілька штрафних очок. Вчителька вимагає, щоб ще хтось із учнів узяв на вихідні ящірку. Погоджується тихий хлопчик на ім'я Ілай, який весь час ходить разом зі своїм дроном-помічником. Справа в тому, що у Ілая алергія на горіхи, і батьки занадто сильно про нього піклуються. Через появу Лео хлопчика одягають у костюм хімзахисту, і всю роботу за нього робить дрон. Ілай дуже сумує і не може ні з ким подружитися. Лео з цікавістю дивиться у відчинене вікно. Він знову вибирається з клітки. Проте й цього разу його планам не судилося збутися. З'являється робот-пилосос і намагається засмоктати ящірку. Бідолашний Лео втрачає половину свого хвоста, але не страшно, адже в нього відросте новий. Леонардо лається з домашнім собакою Ілая, і в цей момент з'являється сам школяр. Він також помічає, що Лео вміє розмовляти. Наш герой знову розповідає ту саму легенду, що нібито його може чути лише Ілай, тому що він особливий. Лео радить хлопцеві написати листа своєму дрону і розлучитися з ним, адже він заважає йому жити. Зрештою, йому настав час самому ходити в туалет.
Вранці дрон читає листа від Елая і лізе в сміттєвий бак. Лео просить хлопчика знайти йому гусеницю, ковтає її і зригує справжнього метелика. Він вчить школяра розважатися, і хлопчик уперше почувається щасливим. Після вихідних Лео повертається у свій акваріум, і Сквіртл знову жартує над товаришем. На наступні вихідні Лео вирушає додому до Джейди. Її батьки дуже багаті та впливові і впевнені, що за гроші можна купити все на світі. Невдовзі дівчинка також помічає, що Лео вміє розмовляти. Історія повторюється. Наш герой радить Джейді перестати бути такою гордою і пихатою і не вдавати, що вона найкрутіша на світі. Дівчинка запрошує на вечірку в честь свого дня народження весь свій клас і за порадою Лео влаштовує справжню рятувальну операцію, щоб звільнити всіх тварин, яких привели до неї на свято. Звичайно, щасливі звірі тут же розбігаються на всі боки. Ну а школярам дуже весело. Святкова вечірка вдалася на славу. Лео хоче втекти разом з іншими тваринами, проте помічає, що школярі всюди його шукають, і повертається до них. Схоже, він дуже полюбив цих дітей. Інші учні також по черзі забирають Лео додому та довіряють йому свої таємниці. Він дає кожному з них мудрі поради і допомагає зробити їхнє життя трішки кращим. І, звичайно, Лео вимагає зберегти в секреті те, що він вміє розмовляти. Настає черга хлопчика-хулігана на ім'я Ентоні. Вірний Сквіртл таємно пробирається в клітку товариша. Увечері черепаха починає розмовляти з Ентоні та намагається робити це так, як Лео, але в нього нічого не виходить. Замість підтримки він лише сварить школяра. Ентоні зізнається, що не знає, звідки беруться діти. І Сквіртл розповідає про те, як це відбувається у черепах. Хлопчик шокований такими новинами і вночі не може заснути. Тоді до нього приповзає Лео та підтримує його. Міс Малкін повідомляє, що всі учні вже забирали Лео, а отже настав час доглядати за Сквіртлом. Однак нікому не хочеться брати додому черепаху, адже всім подобається лише Лео. Заради того, щоб провести більше часу з цією ящіркою, вони готові вчитися і вдень, і вночі. Школярі перемагають у всіх змаганнях. Залишається останній етап – історичний ярмарок. Діти обожнюють Лео, а Сквіртл дуже страждає від самотності і жахливо заздрить популярності свого друга. Якось увечері Лео відповідає на дзвінки школярів, замість того, щоб грати зі Сквіртлом. І черепаха вирішує помститися товаришеві. Сквіртл вмикає запис прямого ефіру з акваріума, і всі діти відразу дізнаються, що Лео їх обманював. Він розмовляв з усіма учнями і називав особливими їх усіх. Звичайно, вони дуже ображаються на Лео. Діти більше не хочуть брати його до себе додому. Міс Малкін також дізнається, що Лео вміє розмовляти. Вона забирає ящірку додому і зізнається, що мріяла стати найкращим учителем, Але в неї нічого не вийшло. Тоді наш герой радить їй стати добрішою, щоб сподобатися дітям. Наступного дня школярі п'ятого класу беруть участь у шкільному ярмарку. Вони відіграють ролі відомих історичних персонажів і роблять це так добре, що отримують головний приз. Їхній подарунок – екскурсія до парку розваг «Чарівна країна». Міс Малкін отримує звання вчителя року. Вона бажає взяти на себе всю заслугу за успіхи учнів, а тому вирішує позбутися Лео. Жінка привозить ящірку до національного парку Еверглейдс і викидає його там, набрехавши, що діти програли на ярмарку. Увечері в акваріумі дзвонять мобільні телефони. Школярі хочуть поговорити із Лео. Вранці вони розуміють, що їхній улюбленець зник. Міс Малкін бреше класу, що Лео покинув їх і втік. Діти дуже засмучені, адже вони так і не встигли йому подякувати. Незабаром учні вирушають до чарівної країни. Тим часом бідолашний Лео завмирає і прикидається статуєю, щоб його не з'їли небезпечні хижаки в парку. Потім він помічає симпатичну самку і намагається сподобатися їй, проте вона зникає. Сквіртл розуміє, що він накоїв, і вирішує виправити ситуацію. Він викликає дрон Ілая і наздоганяє шкільний автобус. Черепаха розповідає дітям, що міс Малкін їм збрехала і що Лео ніколи б їх не покинув. Вчителька зізнається, що викинула Лео у парку Еверглейдс. Вона хоче виправити свою помилку, тому вимагає водія змінити маршрут та їхати на пошуки Лео. Але той відмовляється. Тоді школярі приїжджають до парку «Чарівна країна», відволікають водія та викрадають автобус. Тим часом наш герой знаходить своїх родичів і намагається зловити муху, але у нього це не виходить. Він все ж таки домашній вихованець. Лео зустрічається з тваринами, яких він звільнив на вечірці Джейди, і вони дуже раді його бачити. Наш герой зізнається, що скоро помре і не встигне знову побачити своїх улюблених школярів. Тоді дикі ящірки повідомляють, що взагалі-то вони можуть дожити до 100 років і навіть більше. Ця новина приводить Лео в бурхливе захоплення. Але радіє він недовго, тому що на його шляху з'являється зграя алігаторів. У цей момент у парк приїжджає шкільний автобус та розлякує всіх хижаків. Точніше, майже всіх. Один із крокодилів намагається напасти на дітей, але грізна міс Малкін з легкістю від нього відбивається. Саммер відволікає увагу алігатора своєю балаканиною, а дрон Ілая викидає хижака геть. Школярі знаходять живого та неушкодженого Лео і ніжно обіймають свого улюбленого вихованця. У парку з'являється Сквіртл і просить у друга вибачення. Наші герої повертаються до шкільного акваріуму. Міс Малкін читає дітям дуже зворушливу книгу. І в цей момент на порозі класу з'являється місіс Салінас із малюком на руках. Настає останній день навчального року. Тепер діти переходять до середньої школи. Лео радить школярам допомагати один одному та перемагати свої страхи. Директор пропонує міс Малкін попрацювати з найменшими учнями, а Лео та Сквіртл Житимуть у їхньому живому куточку. Ну, якщо, звичайно, вони виживуть у таких умовах.